Всім привіт! Я вже на локації, приїхала оформлювати фотозону на день народження для дівчинки. У мене тематична фотозона «Крижане серце». І нам дуже пощастило, коли ми приїхали, не було світла, а поки ми все перенесли, світло дали. Тож треба працювати максимально швидко, щоб встигнути надути всі кульки. Всім гарного перегляду, не забудьте підписатись на канал. У мене буде три каркаси, зараз почну їх збирати. Такі у мене каркасики. На великий я буду монтувати банер і на маленький буду монтувати євросітку. Хочу нагадати, що ми займаємось виготовленням залізних каркасів. Каркаси ми робимо різних форм, різних розмірів. Всі каркаси дуже зручні, я сама ними користуюсь. Форми і розміри каркасиків ви можете бачити на моїх фотозонах, а також ми робимо каркаси під індивідуальні замовлення. І зробити замовлення на каркас ви можете в наші соціальні мережі, всі посилання будуть під цим відео. На бокові панельки закріпила тканину і на центральну банер. Все це я робила за допомогою магнітиків. Магнітики дуже класні, гарна якість. І завжди надійно тримають і банер, і глянець, і декор. Я ними кріплю все. Вони мають якісне покриття, тому що магніти взагалі бувають різні, із різного сплаву. А ці магнітики у мене найкращі. Я їх дуже довго шукала і користуюсь ними на кожному монтажі. Хочу нагадати, що ми займаємось виготовленням декору для фотозони. Ми робимо залізні каркаси. У нас ви можете замовити різні фони для фотозони. Також ми виготовляємо написи і різний декор із пінопласту, із фанери, із полістиролу. Безліч будь-яких варіантів. Все це ви можете бачити у моїх роботах. Або, можливо, вам потрібно щось особисто ваше. Ви можете написати нам, і ми вам зробимо по вашим зразкам. Зробити замовлення ви можете через соцмережі.
Всі посилання на соцмережі будуть під цим відео. Це можна зробити в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Телеграмі або в Вайбері. А зараз написа в мене ще немає, поїду. Мені його ще треба забрати з майстерні, склеїти. Ну і ще треба зібрати гірлянду, звісно. Дороблю зараз бокові панельки. Це в мене така крига. І чекаю, доки висохне напис, зараз його буду монтувати. Закріпили напис на банер. Це у мене біле ДВП на пінопласті. Все тримається на магнітики, і я потихеньку збираю гірлянду. Зібрала вже повністю гірлянду і підключила освітлення. І така сьогодні в мене вийшла краса. Хочу нагадати, що декор, який ви бачите на цій фотозоні, а саме каркаси, магнітики, написи, все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас у соціальні мережі. Всі посилання будуть під цим відео.